Я адміністратор даного господарства, найбільшої і практично єдиної в Україні ферми, яка займається саме автентичним аборигенним підвидом буйволів, такими як є карпатські болотяні водяні буйволи. Почалась робота з буйволами доволі давно, ще аж у дві тисячі дев'ятому році. Власник ферми, сам місцевий мешканець, мешкає він в місті Хуст. Його дідо колись займався буйволами, він мав у дворогосподарстві двадцять шість твариночок, але це, на жаль, були нехороші часи розкуркулення, коли влада під примусом забирала від людей худобину, наділи земельні, бо ну як то ж можна так багато жити, так? Буйволів забрали до колгоспу, через місяць, як неприбуткову тварину було, на жаль, зарізано. Е, власник виріс, він має Федько Роман Миколайович.
Як звати власника?
Власник виріс, він зараз має справу, яка на сьогоднішній день ще все дотує існування цього унікального виду тварин. Спочатку були придбані дві самки, це Юля і Ромашка. Вони зараз у нас мешкають, це вже такі солідні пані.
Скільки їм років?
Зараз одній двадцять шість, а одній двадцять два.
А взагалі скільки живуть років?
Найстарша дівчинка в нас це тридцять шість років, найстаршу, яку я особисто бачила, їй було сорок років. Люди розповідають, що це унікальна тварина, яка колись могла проживати до п'ятдесяти-шістдесяти років, до пенсії. Але доволі багато чого змінилося в утриманні тварин, змінився клімат проживання тварин і практично неможливо знайти збіжжя, кормові крупи, сіно, яке б не оброблялося різними неорганічними добривами і пестицидами, відповідно.
Я уточню, а продуктивний вік тварин?
Ну, та дівчинка, якій зараз у нас тридцять шість років, вона дає приплід. Та, якій було сорок, вона приплоду вже не давала. Раніше кажуть, що ну, до сорока, до сорока п'яти вони могли отелятися, давати потомство і давати молоко. Е, ідентичного господарства в Україні ніколи не було. Ми, можна сказати, взагалі першопрохідці, тому що немає якихось достовірних, підтверджено наукових статей, за якими ми б могли навчатися. Це все були розповіді старших людей, які колись утримували буйволів у дворогосподарстві, які колись бачили буйволів. Потім це наші колеги з Івано-Франківщини, Львівщина, Чернігівщина, на Київщині буйволи були колись, зараз вже практично немає. Тому це такий обмін інформації, збирання інформації, впровадження в себе, проби вдало, невдало, вдало рухаємося далі, невдало забули і переходимо до наступного етапу. Тому от все почалось, кажу, з трьох. Це Юля Ромашка і мужчинчик Юрій Юрійович. На сьогоднішній день їх уже в нас мешкає сто вісімнадцять тварин. Стадо доволі гарно так набрало кількості. Нам це дуже подобається, бо це означає, що їм подобаються умови проживання, умови утримання, догляду за цими тваринами, бо е, Боялися, що їм тут не сподобається, це все ж таки низовинна територія Закарпаття, вони звикші до Хустського, Тячівського, Рахівського районів, вони не молочна і не, не, і не м'ясна порода тварин, вони завжди слугували саме робочою тяговою силою. Тому нас це тішить, радує, що їм тут подобається, вони розмножуються, але молока практично не дають. Зараз у нас якраз та проблема, з якою ми зіштовхуємося кожного року. Молока мало, туристів, відвідувачів дуже багато, і ми маємо інколи можливість лише презентувати, що от існує така тварина, яка потребує допомоги постороннього для того, щоб вона вижила. Так? Бо ціль господарства – це не молочне надбання, так? Це не прибуток, надприбуток, це зберегти, відновити популяцію і щоб ферма мала можливість себе самоутримувати. Тобто, щоб ми мали кошти заготовити сіно, заготовити кормові крупи, побільшувати, збільшувати інфраструктуру і, відповідно, покращувати інфраструктуру. До цього ми ще поки що не дійшли, але дуже багато факторів впливає на нас, які від нас не залежать. Це, в першу чергу, коронавірус, коли прийшов, то, відповідно, туристи не їздили, тоді ми рушилися в онлайн роботу, більше почали себе, про себе розповідати в соціальних мережах, а потім, на жаль, почалася війна, так само дуже вплинула на нас, дуже багато працівників наших знаходяться на війні, дуже важко знайти робочу силу, людей, які б мали бажання працювати в такій непопулярній індустрії, індустрії як фермерство. Все ж таки це нечиста робота, вона брудна, вона спекотна, вона мокра, тому трошки важкувато.
Вона із запахом.
Запах дуже корисний. От коронавірус походили, наступили, пішли в магазин і півтора метра соціальна дистанція. І нікому треба казати, що відійшли. Але якщо дійсно говорити, то випаровування від буйволиного перегною, профілактика від коклюшу. Дуже корисно, особливо зранку, коли найбільш такий різкий запах, сильний, декілька хвилин побути в стайні, на дворі. Тому часто приходять з дітками до нас зранку чи з вечора, коли буйволи повертаються, щоб трошки тут погуляти. Ну, корисний запах, кажуть.
А у вас сіловий тип утримання, чи ви їх е, ви- ну, пасете десь на поле?
Буйволи знаходяться на пасовищі. У нас є два пасовища, одне літнє, знаходиться за Чорною горою, от вулканічний Анслане, Чорна гора, потім є ес ем те Королево.
Мгм.
Одна з найстаріших і взагалі, як нещодавно було доведено, що найстаріше поселення людей, первісних людей, це було от в ес ем те Королево, стоянка там є, то там ми маємо сто гектарів землі орендованої і зробили такого літнього табора. Зараз там шістдесят п'ять буйволів, це дорослі маленькі, які не дають молоко, які вже не п'ють молоко, то вони сонце сходять, виходять на пасовище, там неподалік протікає річка, Ботар називається, невелика така, то вони там мають місце, щоб покупатися, а ввечері о сімнадцятій, ну, о дев'ятнадцятій, двадцятій повертаються додому, сплять на дворі. Ті, які в нас тут знаходяться, це ті, які дають молоко, які відгодовують буйволяток, буйволятки, які ще п'ють молоко. І вони вдень знаходяться на пасовищі з десятої по сімнадцяту годину. Бо зранку ми маємо великий потік відвідувача, плюс їх треба подоїти, погодувати, бо вони як коза дереза. Приходять з поля, ні не їли, не пили. Треба й догодувати, й допоїти. Особливо, коли такі дуже спекотні дні, то вони собі дві, три, чотири годинки, коли найбільше припікає, сидять в озері, в болоті, відповідно, тоді вони не їдять. Тому і молока і за рахунок цього зараз менше, дуже спекотно. Спеку вони не люблять. А все ж таки, потрапивши до Карпатського регіону, вони адаптувалися до умов проживання, вони трошки видозмінилися. Дуже товста шкіра, вона сягає сантиметра, глибоко потім залоза, яких і так в шість разів менше, ніж у корів, і температура тіла постійно тридцять сім з половиною градусів. Я вимірювала з ветлікарем, спостерігали, от, ну, середньо тридцять шість, тридцять сім з половиною, але може бути тридцять сім і вісім, може бути тридцять вісім градусів. Вони мають в лі-, в зимній період доволі густу, таку жорстку, довгу шерсть, тому прохолодні пори року для них комфортні, тим більше такі, як зараз. Зими в нас дуже пологі. Наші колеги на Івано-Франківщині навіть взимку випасають буйволів на пасовищі, бо кажуть, гарний сухостій соковитий, немає снігу, немає стійкого морозу, тому їх вони спокійно випасають. Вдень ми чергуємо, тобто сьогодні одні буйволиці залишаються, завтра інші залишаються, бо є маленькі буйволята, яких треба підгодовувати протягом дня. Ну, відповідно, приїжджають гості, які не розуміють, що в нас сто п'ятнадцять буйволів, а на території лише п'ять буйволів, решта має випасатися, бо ну, це природній спосіб утримання. Вони мають рухатися, вони мають купатися, вони мають сидіти в болоті, вони мають споживати різну рослинність, яка відповідно впливає потім на якість, смак молока. А, тому не використовується ні штучне запліднення, ні штучне підгодовування маленьких буйволят, не використовується вакцинація тварин. Раз на рік здається кров на дослідження, робляться проби манту усіх буйволів, але жодна тварина не є вакцинована і не використовуємо лікарські препарати для цього. Якщо от можливий такий, трошечки собі дозволяємо в зимній період обробляти їх від лишаю або від надшкірних паразитів, бо вони от в хліві, вони тісно одна біля одної, тоді шерсть дуже довга і воно швидко розповсюджується, треба їх трошки обробляти. В літній період вони себе самостійно від цього рятують, вони сідають до багнюки, обгортаються, і робиться шкірка, так, з глини.
Мгм.
Сонце не так пече, відповідно, не так їм тепло, і якщо беруться надшкірні паразити, вони знерухомлюються, і ввечері, коли ми їх миємо, або коли вони об паркан, об дерево себе вичихують, це все гарно знищується і зникає.
Захищає.
Тому от ці всі мови ми намагаємося витримувати якомога краще для е, життя цих тварин і надіємося, що ми побачимо буйволицю в пенсії. <laughs> І держава, можливо, ще дасть якусь дотацію за це.
Е, Зараз усі буйволи в нас є ідентифіковані, вони мають паспорти. Е, Ну, на, на щастя, вже цього року будемо мати невеличку дотацію для власника, для, ну, для утримання буйволів, щоб мати можливість оплатити сіно, яке на зимній період ми заготівляємо. Отже, так.
Скільки людей працює?
З буйволами безпосередньо двоє на пасовищі, двоє на території, двоє на пасовищі, але ще є замінні, бо зрозуміємо, що цілий день при такій спеції колектив, загалом колектив господарства – це п'ятнадцять людей. Це два пасовища, це ферма, це переробка молока, це проведення екскурсій, дегустацій і персонал, який десь щось там миє, лагодить, докручує. Ще маємо невеличке таке стадо свиней угорської породи мангалиця. Чому? Бо залишаються зливки після сироваріння, що просто не виливати, і не добре, і не гарно, то тримаємо свиней. То відгодовуємо потім ще свиней, і ще є двоє працівників, які доглядають за свинками.
Скільки туристів?
Скажіть, будь ласка, а ви приймали буйволів переселенців?
Туристів скільки?
Не було такого?
Е, Буйволів переселенців у нас не було, дуже мало здорового буйвола за межами території Закарпаття. Наприклад, активно буйволів продавали на початку двохтисячних років до Голосіївського монастиря, то потім не завозили туди нових самців і постійно використовували одного того самого, відбувалися інбридінги. Цих буйволів потім було продано до Чернігівщини, пан Тигипко їх придбав, його технік до нас приїхав, бо дуже погані були показники крові, буйволи в зимній період вигризали одна з одної шерсть. Ну, це є наслідок інбридінгу, тому вони великої частини позбулися, завезли за території України, з Голландії, здається. На плаю теж завезені буйволи, тому не можемо собі дозволити взяти буйвола, яке не має автентичного, ну, генетичного правильного походження саме карпатського буйвола, бо потім їх і не можна буде ідентифікувати саме як карпатський буйвол. Має відслідковуватися родовід по четверте покоління, що не було завезено, що не було використано генетичний матеріал іншого виду тварин. Тому переселенців у нас нема. Дуже багато просили продати. Зараз на Чернігівщині діє якесь державне, не знаю, як то правильно назвати, осушення боліт чи орошення боліт, щось вони з болотами хочуть робити і дуже хотіли купити буйволів. Але ну, ми їх не продаємо від нас, з Закарпаття, бо боїмося, що більше сюди вони ніколи не повернуться. Дуже важко було нарощувати стадо, щоб потім його кудись продати. Осередок буйвола – це є Карпати. І не українські Карпати, як би нам того не хотілося, а саме Румунія. Румунія є от таким... Е- джерелом буйвола. Саме в Румунію вони потрапили, потім вже ну, за сто років наша держава змінила десять імперій та держав, культури змішувалися, то от буйволи до нас потрапили саме звідти. Ну, верніше, вірогідніше, коли невеличка частинка сучасного Солотвина належала до Візантійської імперії і нібито сухопутнім шляхом, коли перетягували сіль, можливо, буйволи тут і опинилися. Перша документальна згадка про буйволів, вона австро-угорський туристичний довідник, де рекомендується під час відвідування Карпатської України завітати на Притисянську низовину, щоб побачити, як в річці Тиса купаються чорні велетні. Це нас дуже тішить, що туристи до буйволів їздять уже понад сторіччя. Перша перепис буйволів тисяча дев'ятсот двадцятий — двадцять перший рік, період Чехословаччини, це територія Хустського, Тячівського, Рахівського районів і не повні території, це лише такі невеликі е, села, то буйволів було дві тисячі двісті тварин. дев'яносто першого року в Україні нарахували тридцять вісім буйволів. Да.
Який потік туристів?
Е, сезонний. <laughs> Сезонний.
Сезон це коли?
Е, сьогодні, наприклад, у нас вже було е, сто сімнадцять людей. Е, в неділю в нас було двісті людей. Е, найбільш такі туристичні місяці – це березень, травень, липень, серпень і жовтень. Ну, відповідно, грудень, але, але не так. Зовсім глухі – це листопад і лютий місяць. Але постійно турист їздить, їздить, багато факторів впливає на людей. Після коронавіруса всі ринули на Закарпаття. Оце літо ніколи не забуду, коли ми з колективом не мали часу попити води. <laughs> Просто не мали можливості присісти, відпочити, бо люди їхали, їхали. Тоді переважно був це індивідуальний турист, їхав власними автівками. Зараз це переважно автобусні групи. І це Львівщина, Івано-Франківщина, Житомир, Одеса, Миколаїв. Ну, це такі найбільш, найбільш відвідувані групи, звідки до нас приїжджають.
Да, ми любимо тварин.
А у вас такі цікаві, я, мені здається, я бачила на сайті, що є можливість якось донатити на сіно, там, ну, можете розказати?
Любите? Можна, звичайно, ми, ми раді будь-якій допомозі. Ну, зараз, зараз молока практично немає, тридцять шість літрів молока за добу. Це ми виробляємо сьогодні якусь продукцію, щоб мати можливість завтра дати людині на дегустацію. Продати в нас немає чого. Знаємо, що на зимній період одна буйволиця з'їдає два тюки сіна в день. Ну, по-різному, в середньому. Тобто хтось з'їдає півтора, хтось з'їдає три. Отакі більш доросліші тварини. Тому Тому немає ресурсу власного, щоб мати можливість заготовити сіно, то ми таких небайдужих людей і просимо нам трошечки допомогти.
Скільки вам треба тюків чи корму на зиму?
Минулого року це було дванадцять тисяч, один тюк – це двадцять три кілограми. Це більше, ніж півмільйона гривень.
А що готуєте з молока і чи тут це виробляється?
Тут, тут це, тут от хлопці наші доять буйволів всередині, апаратний тип доїння, апаратний тип доїння, бо е, дуже довго доїти руками, вони важко адаптуються до нових людей, тобто це має бути постійний персонал.
Ру- Вручну чи маєте апарати?
Вони тварини з особливим характером, вони люблять однотипний, незмінний темп, ритм, спосіб життя. Зміна для них – це стрес, і вони до нього дуже важко довго адаптовуються, може пройти півроку, щоб от Крістіна наша або Монсія допустили нового дояра до себе. Тому почали їх вчити до доїльного станка, щоб от не так було травматично в цьому плані для них. І якщо доїти руками, в них Ввечері корова йде з толоки, молоко вліво-вправо. Вліво-вправо, буйволиця приходить, молока нема. Її треба нагодувати, помити, поставити в доїльну залу, привести її буйволя, тоді починає наповнюватися вим'я. Якщо є їжа, молоко буде. Тобто вона погодувала буйволятко, ми даємо муку, якщо вона їсть муку, вона спокійно, робимо такий обмін. Ми її їсти, вона нам молока. Якщо муки нема, молока не буде. Е, і вим'я тверде, як спандер. Я пробувала доїти, це ну, дуже важко. І, наприклад, мій брат є до, одним з доярів, то для восьмох буйволиць він витрачав три з половиною години часу. Це зовсім нераціонально, в плані, якщо це літній період, їх треба швидко випустити, їх ввечері треба пізніше привезти, а в зимній період їх треба дуже гарно вимити, шерсть довга, воно все капає, і не було такої чистоти, якби ми цього хотіли. Тому почали їх до доїльного станка адаптувати. Перша спокійно стала буйволиця Чічка. А чотири місяці роботи з нею, вона собі спокійно зайшла. Зараз це вже добре відбувається, вони вже навчені, молоді бачать від старших, вони собі стають до загону і по черзі по двоє заходять з залу, хлопці їх миють, виводять буйволяток і от вже потім починається доїння. Тому апаратний тип доїння. Хлопці зранку подоїли, молоко привезли, занесли і сировар, один з них я, <laughs> молоко процідили, профільтрували, щось виготовляється з пастеризованого молока, щось виготовляється не з пастеризованого молока, тут все переробляється на місці, в крамниці нашій і продається. Цього минулого дві тисячі двадцять другого чи третього, вже не пам'ятаю, двадцять третього, здається, року відкрили крамницю в місті Хуст. Бо коли не сезон, треба десь дівати цю всю продукцію, тому вирішили зробити крамницю фермерських і крафтових продуктів, де поєднали нашу продукцію, крафтових виробників Закарпаття, ще щось трошечки взяли з України, бо закарпатцям закарпатське вже приїлося. Тому знайшли колег на Львівщині, на Київщині, сироварів, виробників м'ясної продукції, якихось варень, джемів, соусів крафтових, то там продається і наша продукція. Нашу продукцію ще можна зустріти в Ужгороді, в магаз... ну, в сировинному барі «Сировина» називається, Мукачево крафтовий магазин «Шпайз». Хотіло б десь іще відправляти за територію Закарпаття, але в літній період це практично нереально, бо сири мають короткий термін придатності, треба швидко це продати. Сири не такі дешеві, як простий сир з коров'ячого молока чи з козиного, овечого, він має вищу ціну, тому ну, специфіка така існує. І нема, і нема що продавати. <laughs> Хотілося б, та нема що. І це є та проблема, з якою ми зіштовхуємося кожен раз, бідкаємося, що є можливість, але нема що. Тому я розумію часи колективізації, коли буйволі просто утилізували, бо не було змісту їх утримувати. Але ми їх дуже любимо, цінуємо. Це культурне надбання, яке не має права зникнути в Закарпатті.
А скільки буйволиця виношує своє маля?
одинадцять місяців. Корова дев'ять, буйволиця одинадцять, плюс-мінус. Два тижні не доношують дівчат і два тижні переношують бичків.
Отеляються самостійно, практично без посторонньої допомоги. Головне не розгодувати тварину, щоб не було ожиріння. Якщо є ожиріння, це буде проблематично, і бичок чи дівчинка можуть вирости великими, тоді треба буде трошечки допомагати. З'являються на світ передніми ратицями, ратиці, потім носик, хвилин десять-п'ятнадцять підіймаються на ноги, через чотири години вже гарно рухаються. Вони гарно адаптовані до самовиживання. Перші декілька діб в них поганий зір, мутнуватий, тому як діти, вони тягнуть все до рота. Все треба лизнути, смакнути і куснути. В них вже при народженні є зуби. Два або чотири нижні зубики можуть бути.
А зазвичай більше дівчаток чи хлопчиків?
п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят ніколи, ніколи. Жодного разу двійні не було. І в практиці, кого б не питали старших людей, ніде ніколи двійні не було. Лише по одне буйволя.
То все-таки ви їх запрягаєте, щоб вони тягали все, що можна, виконували основну функцію.
<laughs> Ні. Ні, вони вже, вони вже, е, ні, ми їх не використовуємо в такому плані. Максимум можна посидіти на такому. <laughs> І то не на всіх. Є у нас на хан, на хана, на бика можна сісти, на Ірму можна сісти, на Катю, на Чічку можна сісти, вони це дозволяють. Е, і то так ненадовго, поки там щось їдять, або від задоволення того, що хтось на них сидить, а сидять на хребту, та частина, де себе вони не можуть самостійно почихати, їм стає приємно, вони сідають. От на хану трошечки посидіти, якщо він трошечки ще пройдеться, потім він лягає. Нема нашого Джексона.
А я правильно зрозуміла, ви їх щодня миєте, чи ви просто про вим'я казали?
Миємо тих тварин, які дають молоко кожен день. Перед тим, як ну, від шиї до, <laughs> до хвоста.
Повністю тварину, так? Ні, бо я думаю, чи перед доїнням, чи.
Тепер легко, бо тепер вони не мають такого густого шерстяного покриву, то бруд легко щищається. Проблемніше в зимній період, коли дуже така шерсть активна. Але в цей період вони не випасаються на пасовищі, бо ну, нема чого випасати, вони будуть більше витрачати енергії, щоб піти на пасовище, повернутися на пасовище, ніж щось там з'їдять. Тут немає пасовищ. Тут все приватні угіддя, десь є агрохолдинг, місцеві невеликі фермери, то ми їх випасаємо аж за вісім кілометрів від нас, це колишній закинутий сад і вздовж меліораційної системи попри канави. От там є територія, вона гарна, смачна, ну, плюс маємо ще біля ферми гектарів дев'ять, луцерну посіяли собі два роки тому, то от три-чотири рази на рік викошується, ну, відповідно, кожен день їх догодовується. Власник придбав конкретно лише щоб познайомити власних дітей з цією твариною, щоб мати дуже смачне і хороше молоко у оселі. Але коли їх, ну, троє, все добре, окей, потім їх стає сім, вісім, люди вже самі приходять, маємо, виїжджаємо за кордон, або ну, вже люди похилого віку не мають можливості утримувати, а молодому поколінню, на жаль, не до цього, то самі вже приходили з пропозиціями викупити тварину. І їх коли вже стало десять, дванадцять, в місті тримати, це стає неактуально. Ем, промоніторили ринок. Так? На той час існувала єдина така асоціація Бугол Закарпаття, там було сімнадцять буйволів, потім цих буйволів продали в село Горінчево, там теж є невелике фермерське, ну, ферма, ресторан, готель, там теж є буйволи. То от промоніторили ринок, не було би місця, де б займалися відновленням популяції, з витриманням таких природних умов утримання. Ну, щоб не було ціллю якомога більше видоїти і е, ну, хотілося б щось, щось, щоб за ними доглядали, щоб їх любили. За Закарпаття продаватися не хотіло, на Закарпатті місця такого не було, тому було вирішено побудувати ферму. Довго вона будувалася. Спочатку буйволи один рік були на пасо, на, в полонині з отарою овець, повернулися звідти, як діти з, з загодов, забідовані, заголоднені, недолюблені, сказали більше на полонину ні ногою. <laughs> Все, звідти більше ми, ми їх туди не пускали. Одне літо, навіть один рік ми мешкали от на тому літньому пасовищі, що я розповідала, зробили такі халабуди, то одну зиму мешкали з буйволами там, поки теж добудовувалося господарство. Сюди переїхали, у нас було тридцять шість буйволів, це був дві тисячі шістнадцятий рік, їх було тоді тридцять шість, зараз уже сто вісімнадцять.
сто сімнадцять.
А чим от цінне молоко і чи відрізняється воно від коров'ячого?
сто сімнадцять.
По смаковим якостям воно не має жодного специфічного неприємного запаху або присмаку, воно солодше, більше вміст лактози. Жирність коливається в залежності від сезону від дев'яти до десяти, до одинадцяти з половиною відсотків. Воно жирне і там інший білок, інший казеїнний білок. А якщо от коров'яче молоко має казеїн типу А один, то буйволине має молоко має казеїн типу А два. У дві тисячі вісімнадцятому році було проведено дослідження, взяли шістдесят шість зразків з буйволиного молока, то всі ці шістдесят шість зразків мали молоко генотипом А два А два. Корови можуть мати А один А один, можуть мати А один А два. От буйволи, ці всі шістдесят шість зразків мало А два А два. Це молоко легше для засвоєння, перетравлення організмом людини, бо підшлунковою після тридцяти років припиняє вироблятись речовина, яка перетравлює казеїн, який присутній в коров'ячому молоці, тому йде здуття, несприйняття, інші побічні такі нехороші реакції. Таке буйволине молоко можна пити в будь-якому віці. Від маленьких до більш старших. Якщо йде мова про дітей, то ми завжди рекомендуємо його розбавити з водою, бо воно дуже міцне і може бути закреп. Але нас так тішить, тут люди з села ходять на молоко діткам. Хлопчику вже один має вісім років, інший має п'ять років, але той, що ну, вони виростуть і будуть своїм внукам розповідати, що вони виросли на буйволиному молоці. <laughs> Це вже твориться історія. Племінниця моя теж на буйволиному молоці, молоці виросла. Чи впливає воно на імунітет? По власному досвіду скажу, що моя дитина, що моя племінниця менше хворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції в садику, в школі.